Вперед, назад і ще один поворот. Як це не прикро, справжнім трактором Геннінгу їздити поки не можна. Проте вже зараз 15-річний юнак знає напевно, ким хоче стати – фермером. Саме тому він завітав на ярмарок «Зелений тиждень» у Берліні.
Darf man sich da reinsetzen?
Можна мені сісти всередину?
Einfach mal. Cool, danke.
Перша зупинка – стенд виробника тракторів «Фендт».
Ah. Ordentlich Anbaugeräte, ordentlicher Traktor.
Чудові навісне обладнання і трактор, отак би відразу й поїхав.
Ich will am liebsten sofort losfahren.
Це, однак, поки лише мрія, а от увімкнути фари Геннінгові дозволили. Трактор устаткований купою електроніки – GPS, камери, бортовий комп'ютер – все ніби у кабіні пілота літака.
Also auch so ein Sicherheits... Okay.
Die Maschine lenkt automatisch, die fährt je
Управління машиною автоматичне. Залежно від налаштувань, вона дотримується заданого курсу з точністю до 2 сантиметрів. Тобто водієві практично не потрібно контролювати, куди їде трактор. Натомість він може зосередитися на навісному обладнанні.
die Maschine halt dementsprechend ihre Arbeit alleine macht.
Ефективність завдяки техніці – гасло сучасного сільського господарства. Йдеться не лише про землеробство. У корівниках вже давно теж застосовують комп'ютери. Підприємство «Делаваль» рекламує своїх роботів для доїння. Камера розпізнає вим'я, насадки накладаються автоматично. За день такий робот може видоїти 60 корів. Якщо ж раптом комп'ютер виявить запалення вимені, фермеру буде надіслано попередження смс-кою.
Warum würden Sie so etwas empfehlen gegenüber einem normalen Melkstand, also einem Autoroboter?
У чому перевага у порівнянні зі звичайним пристроєм?
Перевага комп'ютеризованих доїльних роботів в тому, що більше немає прив'язки до вранішньої та вечірньої дійки. Тобто ти, як майбутній фермер, не мусиш вставати о 6:00, щоб подоїти. Корови самі приходять, а твоє завдання лише час від часу контролювати впродовж дня, чи все в них гаразд.
Ist alles in Ordnung mit meinen Kühen?
Таким чином, до корівника Геннінгу довелося б заходити лише у разі виникнення проблем. Раніше фермерам потрібні були м'язи, сьогодні – техніка та організаційний талант. Геннінг, для якого немає кращого місця у світі, ніж кабіна машини, проти такої зміни пріоритетів нічого немає.